В цьому відео я поділюсь з тобою 5 топовими бізнес-ідеями, які безперечно надихнуть тебе почати робити свій бізнес. Бізнес на штучному інтелекті. Спокуслива ідея робота, який може виконувати більшу частину різної роботи і допомагати людям втілювати їх ідеї, перейшла з фантастики до реальності. Світовим лідером з цьому є американська програма Midjourney, яка може створювати гіперреалістичні зображення, анімації в стилі відомих сучасних художників. А де тут гроші і як заробити? Що ви можете робити? Створення креативних заставок на YouTube, канали для блогерів, генерація модельних портфоліо, генерація рекламних макетів. Тепер перейдемо до наступної ніші – виробництво handmade. Тому що при гарному вмінні і навичках, наприклад, можна робити гарні вироби з гіпсу, свічки, вироби з натуральної шкіри. І список того, що може виготовляти, може бути дуже великий. Ціна питання теж може відрізнятися, але в середньому, вклавши від 100 до 500 доларів, ти можеш почати робити власний цікавий товар. Звісно, для всіх буде питання, де ж це все продавати, як і де знаходити покупців. Заведи Instagram, якщо він вже є, тим краще.